Всім привіт! З вами Kvitneva, і це буде відеоогляд на мій мікрофон Anker PowerCast M триста. Місяць, як я записую відео та стрімлю разом з цим мікрофоном, тому, крім огляду, буде ще й мій особистий відгук на цей мікрофон. Але спочатку скажу, що це відео буде більш корисне для ютуберів-початківців, так як я сама починаю тільки свій шлях на YouTube, і цей мікрофон був першим, що я придбала для запису відео та стрімінгу. Разом з усіма муками вибору першого мікрофону, та ще й так, щоб він був не за всі гроші світу. Тож, приступаємо до огляду. Відкривши коробку, ми бачимо інструкцію, яка нам, в принципі, не потрібна, підставку до мікрофону, два кабеля ю ес бі ей та ю ес бі сі, наявність другого для мене як користувачки MacBook великий плюс. Ну і, власне, сам мікрофон вже прикріплений до ніжки. З'єднати все докупи не є складно, а от з тим, щоб роз'єднати, вже можуть виникнути проблеми. Мікрофон стоїть на столі досить стійко, кут нахилу мікрофона регулюється в двох місцях знизу, в місці з'єднання ніжки та підставки, та зверху. Але зверху в мене особисто виникають проблеми, тому що регулятор заїдає і я не можу його відкрутити, коли зафіксую. Проте зазвичай користуюсь все рівно нижнім. З підключенням мікрофону проблем в мене не було, я використала ю ес бі сі кабель для того, щоб підключити його до MacBook, і він сам підтягнувся в о бе ес без встановлення будь-яких драйверів. Увімкнений мікрофон має чудову підсвітку, проте регулюється тільки нижня. Вона може бути як однотонною чи градієнтною, так і статичною чи динамічною. Також на самому мікрофоні є регулятор чутливості чи звуку, що на нього можна натиснути і вимкнути звук мікрофону. Тепер давайте порівняємо мікрофони. І які, спитаєте ви, це ж мій перший мікрофон. Так от, починала я з того, що в мене було, а власне з AirPods. І якщо самі по собі наушники досить непогані, то мікрофон у них для запису відео чи стрімінгу лайно.
До цього для запису я використовувала мікрофон Anker, а в даний момент я використовую мікрофон в AirPods. Так, значить, мені треба йти за батьком, ось це її батько. Я пропустила, як навіть звати головну героїню. О, собачку Леон звати, а, Леона.
Так, ну, за цих ми знали, цей, до речі, вже дорослий фейнір. Він відправляє нашим дітям подарунки на день народження, так мило. А я даже не граю в Sims як вісім днів, а грала кожен день. Ух, ця школа біса так. За місяць використовування цього мікрофона тільки двічі на стрімі були помічені якісь потріскування, причини яких я так і не встановила, але вони самі по собі зникли і більше не повторювались. Місяць тому я не могла знайти цей мікрофон ні в одному інтернет-магазині, але знайшла на о ел ікс за тисячу вісімсот гривень, що, боже, як дешево.
Але зараз я бачу його вже доступним на розетці за три тисячі. Хоча, думаю, замовити просто на офіційному сайті Anker буде все рівно вигідніше. Загалом, своїм першим мікрофоном я задоволена і думаю, що він зі мною ще не на один рік. На цьому дякую за перегляд, надіюсь, це відео було для вас корисним.